Пару слів. Поліція виїхала після отримання інформації про вбивство зразу ж. Була доповідь керівника обласного управління поліції мені, і я доповів зразу президентові України. За дорученням президента України вночі я вже був на місці скоєння злочину. Зразу хочу сказати, що, забігаючи наперед, що ми провели кілька слідчих експериментів щодо, щодо цього злочину. Хто його скоїв, я скоїв, і ми зможемо трохи згодом про це більш докладно розповісти, тому що також ми були на місці злочину, бачили, де лежало тіло, де знаходився злочинець, і ми за цей тиждень встановили повністю хронометраж і таймінг життя даного підозрюваного протягом цього, цих десяти днів, що він готувався до скоєння злочину. Ви знаєте вже його ім'я і прізвище, ви знаєте, що він був затриманий в місті Дніпро вчора приблизно в першій годині дня. Це робив спецназ, який працював саме в місті Дніпро. Ну і звичайно, що ми зробили все для того, щоб це затримання пройшло достатньо професійно, для того, щоб дана особа, даний підозрюваний представ перед судом і громадськість могла розуміти, яка робота була колосальна всіма правоохоронними органами, які тут представлені, проведена. Значить, будуть сьогодні цифри, скільки правоохоронців, це сотні правоохоронців, які були задіяні в цих заходах, сто гектар лісу, населені пункти, які ми перевіряли, ми перевіряли кожну квартиру, ми перевіряли кожний будинок, ми перевіряли всі доріжки, які в лісі йдуть. Звичайно, величезна кількість свідків, величезна кількість камер, як камер безпечної Львівщини, так і камери приватні. І скажу, що багато камер було відключено, ми це говорили в першу ніч, коли зустрілися з вами, і було дуже важко витягнути цю інформацію. Але
Ми готові.
так. Тому прошу на екран, увага, а потім ми вже будемо говорити.